Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Це ще одне відео про налаштування слайсера, налаштування деталі перед друком. Отже, поговоримо, задали таке питання декілька разів мені, як прибрати якби зазор між стінками. І от зараз поговоримо, що ми можемо зробити, якби не зменшуючи, по суті, сильно швидкість, саме для Bowden екструдерів, тому що Creality Ender 3 V2 постачаються із Bowden екструдером. Хто не знає, що це таке, це екструдер, в якого сама подача знаходиться окремо від сопла, від хотенду, від цього блоку, де відбувається вже розплавлення якби самого філаменту через тефлонову трубку подача. От це Bowden Extruder, коли воно отак роз'єднано. Direct Extruder – це високошвидкісний, ну, якби так вважається, екструдер, в якому все це знаходиться на цій голові, в комплекті, в зборі, тобто воно переміщується, ця каретка разом з усім. І філамент уже подається зразу туди, відразу. Отже, з цим розібралися. Ми маємо таку деталь. Ця деталь по завданню друкується в двох варіантах. Ну, можна друкувати на швидкість потім. З такими параметрами: суцільні верхні, нижні 3,3. Периметри я виставляю 2, ну там пишуть 3, але неважливо, тому що нам цікавить розширений. Тут у нас 0,6. Воно в налаштуваннях якби вказують, точніше в завданні вказують, що можна друкувати з 0,4 або з 0,6. Якщо відповідно 0,4, то треба збільшувати тут до 3 периметрів, тому що ця стінка має складатися тільки з периметрів. Хоча, в принципі, там, мабуть, і двох вистачає, тому що якщо зараз змінити в розширених периметри на 0,4, зовнішню також на 0,4, то тут навіть з двома немає зазору, ну, тобто наповнення немає там. Ну, зрозуміло. Це у, якби, при налаштуванні зараз покажу. Perimeter Generation Arachne. Саме при цьому. Якщо Classic, мені цікаво, я не дивився. Ну, в принципі, те саме, але додається ще ось такий заповнення розриву, тобто додатковий прохід, як ви бачите, і час друку збільшився.
Краще, ну, я ніколи не друкував при Classic. Рахну. Завжди. Наріжемо. Отже, як зменшити цей зазор? При 0,4 я не друкував цю деталь, ну, тому що я не бачу проблеми при 0,4 друкувати цю деталь без зазору, тому що воно має друкуватися у вас і так ідеально. А от якщо ви хочете швидше, зараз 28 хвилин, розширений міняю на 0,6 ці периметри. Ну, багато ми не зекономимо в даному випадку, тому що у нас тут і було 0,6. Ну, 4 хвилини ми економимо. У великих партіях, звісно, це, ну, непоганий якби час. 4 хвилини це. Ну, за 10 хвилин у вас досить охолоняє стіл, якщо це ПЛА, щоб його зірвати спокійно. Щоб він повністю якби прийшов до такого стану, де можна його зірвати і почати наступний друк. Ну, думаю, це непогано, 4 хвилини. Далі, я друкую при 0,6. Отже, я зараз покажу фотки, які я з відео робив. Ну, ось, наприклад, з пету почнемо. Як ви бачите, це налаштування 100% швидкість і 100% flow. Flow – це коефіцієнт екструзії, потік, тобто. Температура 220. Закрию. Зараз перейду у швидкість. Я брав 100 мм в секунду. І, відповідно, якщо я зараз буду переключатися по скріншотах цих, по фотках, то ви бачите, якщо це 80%, це значить 80 мм в секунду. Ось на останній у мене вже 70. Це оптимальний варіант для цього копету, для цієї деталі. Я під час друку скидав параметри, якби додавав якісь і скидав якісь, і в підсумку якби мав нормальну деталь. Але ми до того зараз дійдемо. Отже, усі і ПЛА, і копет я друкував без охолодження. Ну, тут я нічого не змінював. І потік 1. Це от для ПЛА 210-210. Отже, давайте розглянемо, чого взагалі таке відбувається. Ну, Direct Extruder, зрозуміло, чого високошвидкісний він вважається, тому що в нього відкат мінімальний, відкат якби екструдата цього, ну, видавленого філаменту. Він моментально його витягує і подає, коли потрібно. Тому, коли отут змінюється, якби перехід відбувається сопла з місця на місце, чи будь-то там з шару на шар, по висоті по Z, чи між просто лініями, якби цими. От коли це Bowden, то він трошки не встигає, і в нього тут менше пластику видавлюється. Чому я збільшував якби і flow? Ну, я зараз поясню, де це все відбувається, там в налаштуваннях. І коли я збільшував потік flow, то в мене тут зазор зменшувався. Коли я зменшував швидкість, відповідно також зменшувався зазор, тому що йому вистачало часу для того, щоб видавити потрібну кількість екструдата цього, от якби філаменту розплавленого. І так само я спробував збільшувати температуру, щоб йому легше було видавлювати. Ну, це не набагато там воно допомагає в даному випадку. Тут саме більше допомагає все ж таки збільшення flow, коефіцієнту екструзії, ну і зменшення швидкості. Але якщо ми хочемо друкувати все ж таки швидко, то сильно швидкість скидати також не потрібно. Я так більш-менш оптимальні параметри для цієї деталі для себе якби виділив. Ну і плюс у мене термобар'єр замінений, він також трохи допомагає в цьому плані для швидкісних друків. У мене, по суті, плавиться філамент тільки в соплі, він ніколи не піде вгору, так як це бувало із рідним якби соплом, з рідним термобар'єром, точніше. Там прямий виліт, тобто моя трубка тефлонова могла наскрізь вийти через блок нагрівальний, і ну, вона безпосередньо контактувала, по суті, з соплом. Там навіть при монтажу я зроблю відео, де покажу, як це все монтується, як заміняється термобар'єр. При монтажі якби відбувалося ну, такий момент, якщо ви не просунете тефлонову трубку нижче от, якби термобар'єру, чуть-чуть, там трошки треба ще вгадати, потім не зажмете сопло і тим самим не подвинете якби цю тефлонову трубку вгору, у вас буде зазор там. Ну, скоріш за все, він буде. У мене таке вже було. І у вас філамент може піти через верх. Може утворюватися повітряна якби пробка через те, що ну, там потік неправильний буде, через те, що там уже неправильна якби кількість розплавленого пластику у цій всій в нагрівальному блоці. Воно вже буде не тільки в соплі, а й в цьому зазорі. Коротше, це проблема. У мене так взагалі там пропуски були. Ну, коротше, моментів багато. Краще заміняти термобар'єр. Але відео не про це. Зараз я просто говорю, що це ще один додатковий якби фактор, який впливає на швидкісний друк і на оці такі моменти із коефіцієнтом екструзії і з ретрактом. Тобто з кількістю, не з кількістю, а із відстанню, яку робить відкат ваш якби екструдер По програмі, ну, там ви це налаштовуєте, наприклад, в курі ви це налаштовуєте, у пруші цього не налаштовуєте. В прусі це регулюється одним параметром, коефіцієнтом екструзії, по суті. Тому під час друку я ще регулював якби цей коефіцієнт. І, ну, він найбільше, по суті, допомагає, плюс кидання швидкості. Ну і додавав трошки швидкості, якби ще тут. Зараз покажу це на скрінах. Отже, ну, з пету вже почали. Я його якби спершу показував. Це найгірший варіант, початковий. 100% швидкість, тобто 100 мм в секунду, 100% екструзія, тобто наша одиничка, яку ми вказували на початку, 220 температура сопла. Як ви бачите, ну, тут добрячий такий зазор. Чому я показую саме оцей момент? Як я вже казав, коли переміщається сопло з місця на місце і з шару на шар відбувається якби, ну, втягування філаменту, по суті, ретракт. У цьому, як я вже говорив, в курі це можна налаштувати там цю відстань, яку буде витягувати, ну, ваш екструдер. Чому я і говорю, пруша набагато простіша, тому що там нема цих всіх складних для новачка налаштувань. Ну, то таке, інші тема для іншого уроку. Отже, тут самий такий поганий якби варіант, якщо додрукувати, потім тут просто нігтем трохи ковернути, воно розслоїться. По суті, зовнішній периметр і внутрішній нормально, а оцей внутрішній, самий, ну, якби зовнішній тільки зсередини периметр, він відклеюється в мене. Коли я друкував просто на 100, на цих от таких параметрах. Далі, це вже вище, 58% надрукована деталь. Як ви бачите, я збільшив на 5 градусів сопло, 80 швидкість, 104 flow, ну, коефіцієнт екструзії. Кількість філаменту, яка видавлюється. Тут уже краще. От, помітьте, з місця із нашого шва, з місця цього погано, ну, явно тут погано, зазор є. Далі ось пішло вже склеєне все. І останній, якби, момент, 70 швидкість, тобто 70 мм в секунду, 104 flow. Я потім ще додав 105 під самий кінець, 225 тут не змінював. І тут уже ідеально вийшло. Ну, все склеєне, і зразу після шва, після моменту переходу, все нормально. Ну, можливо, тут десь щось і після самого шва і ненормально, але я не можу його там ковернути. Тобто отут все ок. Якщо там візуально воно може трохи так зняло просто тіні. Ну, я ковиряв його нігтем, <laughs> там деталькою, різцем, все тут склеєно. Тобто зверху нормально. А тут нам все одно, тому що тут якби шов, він добре зшитий, склеєний. І тут от на цих останніх добре видно, що все якби зашито, заплавлено і все таке.
Такі моменти. Ну, павутина це вся, це копет, це для нього, в принципі, нормально. Як я з цим не боровся, та там воно збивається за секунди, тому я на це не зважаю в себе. Шов нормальний, ось тут, в принципі, видно. Ну, так, він трошки роздутий, ми додавали, по суті, коефіцієнт екструзії, тобто збільшували кількість пластику, а відповідно і на переході він там, якби цей фактор такий впливає на цей перехід і кількість видавленого пластику. Такі моменти. Ну, але шви, я вважаю, що там досить нормальні вийшли. Отже, останній цей параметр 104 це коефіцієнт екструзії, 70 швидкість, 80, ну це нам не цікаво, 225. І як ви помітили, я вже говорив, я друкував повністю з вимкнутими кулерами, ну, на охолодження. Охолодження тут не було. Тобто, в принципі, я надрукував цю деталь, ну так, тут ще 5 писало, за рахунок того, що я із 100 мм скинув до 70, воно надрукувало десь за півгодини, коротше, приблизно. Такі моменти. Якби я скинув тільки швидкість, або зробив ширину екструзії 0,4 мм, то тут би було, ну, десь 40 хвилин. Можливо, більше. Швидкість, ну я не знаю, я не робив такого експерименту, можливо, довелося б взагалі там 60, ну не знаю, 50. Напишіть в коментарях, скільки ви цю деталь друкували б. Ну, не знаю, по-любому вже в усіх є досвід із такими, хто дивиться це відео, я думаю, стикався з цією проблемою і має досвід якби такий. І що ви скидали? Чи швидкість, чи додавали коефіцієнт екструзії, чи зменшували ширину екструзії. Ну, такі моменти. Цікаво буде почитати. Далі, це копет. Із PET було, точніше, з ПЛА було набагато все простіше. Ну, тут на білому досить гарно видно, також внутрішня ця зовнішня стінка з зазором. Отже, тут я на початкових параметрах відразу 80 показую. Ну, також 100 мм в секунду була початкова швидкість, але ну, навіть 80 нам нічого не допомогло. Тут досить таки очевидний зазор. Далі, що я роблю? 214 роблю температуру сопла, 75 швидкість і 104 flow, коефіцієнт екструзії. І вже тут от все склеєно нормально. Тут ще ні. Далі, в останньому варіанті 70, 106, 220. І ідеально. В принципі. Можна було, може, швидкісті не скидати. Ну, це все-таки відносні величини, не є константою якоюсь. Зрозуміло, що для кожного принтера це все якби відрізнятиметься. Для Директа то взагалі. Шов, як ви бачите, тут краще, ніж у Петі.
Ну, ПЛА взагалі так непроблемний пластик. Не дарма на нього для новачків кажуть, ну як пластик для новачків. І тут, в принципі, видно, що немає ніякого, ось тут детальніше. Розриву ніякого нема. Ніде. Отже, ну з цим все зрозуміло. Ми подивилися, я зробив скріни, ну, фотки пофоткав, точніше, я зробив відео, з відео зробив скріни. І вам от показав, як я в процесі друку налаштовував, якби підлаштовував. І уник, якби, в результаті оцих розшаровувань по стінці, по Z. Тут, в принципі, все зрозуміло. 70 швидкість виставляємо. Можливо, не на все. Ну, як ви зрозуміли, периметри нас цікавлять і зовнішні периметри. Все інше, в принципі, можна і 100. Тому що верхній шар плюс ці всі проміжні заповнення, це все без проблем друкується. Тобто на високій швидкості, ну, у мене. Це міст. На мостах у мене 20. І цього вистачає що для ПЛА, що для пету без увімкненого вентилятора взагалі. Друкує, воно натягує, якби, це заповнення 20%. На цьому заповненні воно спокійно кладе, якби, ці мости на всю ширину. Без проблем. Ну, по охолодженню, дивіться, залежно від деталі, в деяких випадках без нього нікуди. По температурі також досить відносно все. Але, ну, однозначно, якщо у вас більша температура, витікає воно легше. Але ж і якщо брати той самий PET, то ми бачимо, що з високою температурою, ну, він дуже легко витікає. І от такі, якби, трохи паутини, не знаю, остатки при переміщенні, очевидно, з нього трохи витікають. Тобто він не може втягнути при високій температурі достатню кількість, щоб не розляпати його по дорозі. Кожна деталь має, якби, свої налаштування, свої параметри. І я б не рекомендував із коефіцієнтом екструзії сильно гратися, тому що, ну, буде той самий шов некрасивий. Не враховуючи от ПЛА, тут, в принципі, з швом все ок. Досить, ну, нормальний, акуратний. Тут я краще б швидкість скидав. Ну, точніше як, тут можна підняти коефіцієнт екструзії, скинути швидкість і все.
Більш нічого не треба, в принципі. Знову ж таки, треба тести. Знову треба якось отак підстраюватися під кожну деталь, налаштовувати. Як бачите, я тут ну, в кінці 220 зробив, при тому, що було 210. Можна спробувати на цих 210 друкувати, я думаю, буде той самий результат, в принципі, без проблем. Але без цієї швидкості в мене тут поганий шов був досить таки. Трошки так, наче прозоре воно тут було більше. Ну, тут не видно. Хоча трошки видно, як ви бачите, ось тут такі, наче лінії. Недоекструзія ніби всередині стінки. Оце, знову ж таки, через те, що це Bowden Extruder, і він, ну, для високих швидкостей не годиться. Коротше. В цілому це все, що я хотів про це розповісти. По швидкості, понятно, скидаємо. Ну і знову ж таки, я вже говорив, якщо в розширених зробити там ширину екструзії, хоча б для периметрів і зовнішніх периметрів 0,4, це буде довше друкуватися, але шанс того, що у вас розійдеться стінка, буде менший. Звісно, такі моменти. І плюс перекриття. Так, я забув сказати про перекриття. Це мало не найважливіша, якби, така функція в даному, якби, контексті про ці розшаровування по стінці. Що це значить? Якщо навести, тут воно пише, цей параметр застосовує додаткове перекриття між заповненням та периметрами для кращого зчеплення. Ну, тобто те, що нам і потрібно. Отже, коли саме 0,6 мм, я роблю до 25. Це налаштування, ну, не ті, що я друкував. Я, здається, на копеті друкував 25, та, мабуть, і на ПЛА також 25, я просто не зберіг налаштування. Співвідношення мостового потоку я зробив тільки тут для пету, так як ви бачите, а для ПЛА зробив 95, тому що ПЛА, ну, може розірватися в процесі натягування доріжки, ну, оцього моста. Це ж співвідношення мостового потоку, тобто це утоншення моста для того, щоб він якби витягнувся, зрозуміло, щоб ніде там не зачіпався за лишні елементи в процесі натягування. Коротше, для пету 85, для ПЛА 95 я робив. Ну, можна для ПЛА і одиничку зробити, то таке. Ну і перекриття 25. Якщо б я робив 0,4, я б робив отут перекриття 18. Взагалі. Ну, до 20. Мені цього вистачає. Зазвичай. Також там і швидкість залежить, і чи охолодження, тому що якщо ви охолоджуєте, то, ну, відносно чого ви вмикаєте охолодження? Для мостів, то, звісно, бажано охолодження, щоб було вімкнуто. Але оскільки я бачу, що тут у нас деталь така, що, в принципі, мости натягнуться, навіть без охолодження, то я його вимкну. Якщо б тут були якісь такі мости нависаючі, наприклад, тут якась от перемичка, то бажано б уже вмикати.
Ну, просто є шанс, що вони провиснуть. Там, скоріш за все, 100% вони провиснуть, тому тут треба охолодження. І для ПЛА, і для копету, в принципі. І це вже точно все. Дякую за перегляд. Поставте там якісь відгуки, напишіть точніше відгуки. В принципі, як у вас із цими є проблеми, нема проблем, як ви їх вирішували. Буде цікаво почитати і мені, і людям, я думаю. Поставте також лайк, дизлайк, підпишіться, якщо ще не підписані. І до зустрічі в наступних відео. Успіхів в навчанні.